Вітаю, малята! Я розумна краплинка, і сьогодні ми з вами перетворимось на метеорологів. А чи знаєте ви, хто такі метеорологи? Метеорологи – це науковці, які досліджують і вивчають погоду за допомогою спеціальних приборів. Тож, мої маленькі метеорологи, давайте спочатку з'ясуємо, якою буває погода. Розгляньте картинки та скажіть, яка погода на них зображена. Дощова погода, вітряна, морозна, ясна, сонячна, снігова, хмарна. Погода, як ви вже правильно сказали, буває різною і залежить вона від багатьох факторів. За температурою повітря погода може бути жаркою, теплою, холодною або морозною. В залежності від сили вітру, який буває слабким, помірним, сильним або дуже сильним, погода буває вітряною та безвітряною. За наявності хмар погода буває хмарною, а за їх відсутності – ясною. Залежно від опадів, погода буває сніжною, дощовою або сухою. А тепер давайте спробуємо дослідити погоду за вікном. У мене вона холодна, безвітряна, хмарна, суха. А яка у вас? Дослідивши погоду, відповіді ви можете надсилати вашому вихователю у приватні повідомлення. Друзі, давайте з вами вивчимо вірш про погоду. Спочатку послухайте мене. Грім гримить, чи сонце сяє, чи то дощик поливає, чи вітри, чи снігопади. Мурчик всій погоді радий. А тепер, малята, давайте спробуємо разом. Грім гримить, чи сонце сяє, чи то дощик поливає, чи вітри, чи снігопади. Мурчик всій погоді радий.
Друзі, вивчивши віршик, запишіть аудіо або відео та надішліть його вашому вихователю у приватні повідомлення. А нам вже час прощатись. Тож до побачення, малята, до нових зустрічей!